Друзі, вітаю! Якою робити стелю? Натяжну, гіпсокартон чи пошпаклювати і пофарбувати? Я впевнений, що більшість, коли робить ремонт, ставить собі це запитання. І остаточно дуже важко прийняти комусь рішення, комусь дизайнери нав'язують <laughs> якісь варіанти. Так, тобто натяжна, гіпсокартон чи шпакльовка. В мене є своя думка, яка базується на моєму досвіді в ремонтних роботах, і я нею з вами хочу поділитися. У кожного, значить, є свої переваги, свої недоліки, але наша задача вибрати такий варіант, який би був найбільш раціональним, так? В плані екології, в плані економії і в плані естетики. Так, ще, можливо, якісь можуть бути критерії. Забудовник вкладає немалі гроші для того, щоб будувати кожен сантиметр, так, свого приміщення, яке ми купуємо. І в кожного буває різна висота, коли він купляє приміщення, там економ-клас, комфорт, бізнес. Це в середньому буває 2,60, від 2,50 до 3, напевно, метрів зараз будують. Так от, в даному випадку ми робимо ремонт 2,60 від моноліта до моноліта. І для нас критично висота приміщення. Для будь-кого, я впевнений, висота приміщення є критичною, тому що це естетично, це екологічно, в плані того, що ми дихаємо повітрям, нам потрібен певний об'єм приміщення повітря, так, щоб це було якісний газообмін, повітрообмін в наших легенях. І чим більше цей об'єм, тим краще. От. І мало того, що ми крадемо цю висоту стяжкою, так, з 2,60 вона перетвориться до 2,50, якщо 10 см стяжки дамо. І якщо будемо ще давати гіпсокартон або натяжну, це ще плюс 4 або 6, або навіть 10 см в деяких випадках. Чому це робиться? Заради того, щоб дати вмонтований світильник, заради того, щоб кабеля так пустити по електрику, по стелі, заради того, щоб приховати карніз, так, в стелі. Але з нашого погляду це не раціонально. Раціонально було б просто перетягнути правилом старт по цій стелі, стартом, тобто поштукатурити на здир, пошпаклювати і пофарбувати. І повірте мені, це буде самий економічний, самий екологічний і самий естетичний варіант. І навіть по часі це буде не настільки катастрофічно, щоб там прямо там, давайте натяжну зробимо, щоб це було швидше набагато. Тому найпростіше це просто пошпаклювати і пофарбувати цю стелю. І як це зробити якісно, швидко, щоб це було виглядало ідеально навіть на просвіт напроти вікна. От я зараз покажу. Це буде від дверей напроти вікна, це буде виглядати Ну, так скажемо, як цукерочка гладка і блискуча. Ми будемо це робити і в процесі будемо показувати, як, що за чим робити. Починається це все з того, щоб зачистити якісь від моноліта залишаються якісь, може, напливи великі, їх перфоратором легенько <laughs> можна збити. Після того ґрунтується ґрунтовкою глибокопроникною обов'язково. Після ґрунтовки покривається бетон-контактом. І можна вже після цього оздоблювати цю стелю. Отож, в даному випадку у нас вона вже погрунтована і покрита бетон-контактом. Ґрунтували ми валіком, а бетон-контакт наносили щіткою, пензлем. Ну, наскільки нам вдалося, можете подивитися ближче. Чи не вдалося? І така штукатурка ніколи не відпаде, <laughs> я вам хочу сказати, від цієї стелі. Далі ми вам будемо показувати, як ми її штукатуримо, як відтягуємо правилом. Так, стіна, стеля у нас бетонно підготовлена, і ми починаємо наносити шпателем, наскільки це можливо, максимально рівномірно. Коли ми нанесемо певну площу шпателем, куди ми можемо дістати, ми стягуємо це все правилом. Раз. Раз. Наносимо трошки більший слой, щоб у нас був запас для того, щоб було що стягувати правилом. Раз, два, три. Робиться все швидко і якісно. Звичайно. Звичайно, коли рука набита, воно краще робиться. Але якщо ви почнете робити це самі, я впевнений, що ви зробите не гірше, але повільніше. І отак от робимо стелю. По можливості, скільки ми можемо дістати.
А тобі ті штучки не мішають, що я трошки зайшла на стелю?
Абсолютно.
Ні?
Лучше. Зараз я це нанесу і ще знімеш, як я правилом потягну.
Шпатель тримаємо двома пальцями. Беремо праву руку, ліву руку набираємо. Краще брати шпатель 45, 45 см саме оптимальна його ширина. Тому що якщо він буде менший, то буде досить велика кривизна шпаклювання, а якщо він буде більший, то це буде дуже велике навантаження на руку. І на початку рука буде боліти, а з часом навіть можуть серйозні захворювання сухожиль виникнути. Для ручного нанесення 45-й шпатель, 45 см ширини. Це оптимально.
Ну так, треба так, щоб було комфортно працювати. Щоб не було напруження в руці.
Так. Так, і буває, люди заморочуються там правилом, все вимірюють потім. Головне, щоб візуально все виглядало ідеально. А все, що більше, це вже російською ізвращення, як українською збочення.
Просто
Збочення.
скільки ти не міряй, все одно рука відчуває краще.
Так. Так.
І коли ти будеш просто правилом це міряти, воно сам, ну, вирівнювати, воно саме вирівняється.
Зараз ми будемо тягнути ще правилом і рівняється. Потягнемо правилом, подивимося, де ще треба додати трошки. Ще шпателем трошки додамо. Така специфіка роботи. У мене в руках двохметрове правило, можете брати собі менше, може бути півтора метрове, навіть метрове. Але так, щоб чим більше правило, тим ми розуміємо, що тим рівніше буде наша стеля по площині. Дивіться, і вже площина в одному напрямку у нас утворюється. Бачите, як все прекрасно. Ми ще постараємось правилом потягнути в цьому напрямку. Залишки ми знімаємо шпателем і направляємо назад на наше чудове відро. Тут потягнемо. Можливо, тут трошки треба ще додати. Зараз ми подивимося. Трошки з мене там штани не злітають, не видно на камері.
Ні.
Супер.
Поки що ні. <laughs> Але і таке буває.
В двох площинах вирівнюємо обов'язково. Вздовж і впоперек. Тут от бачимо, бачите, в такому місці, що пропуск. Значить, тут треба ще раз докласти трошки правила і пройтися повторно.
Ага, пропуск навіть отут, ще біля отого шва навіть, ближче до шва.
Ось тут.
Отут ще там.
Так, я ж кажу, так.
Ну-ну. А там ще більше треба буде нанести, правда чи ні?
Де?
Отут, за швом. Ото якби трошки воно вверх пішло, бетон пішов вверх. Отут. Угу.
Раз. Два.
Ой, оператора чуть не збили.
Ой, вибачаюсь.
<laughs>
Бачимо, тут теж трошки проходив. Ми їх зараз ліквідуємо.
Ну, що я кажу, що воно в процесі, ти сам бачиш, де треба нанести. Міряй, не міряй, правило все покаже.
Друзі, таким чином виходить майже ідеальна стеля. Хоча в нашому випадку і в будь-якому випадку в ремонті немає цілі зробити все ідеально до міліметра. Головне, щоб це виглядало, візуально виглядало ідеально. І це буде так виглядати. Результат.
Зверніть увагу, якщо виникає питання, як тягнути електрику, то це дуже просто зробити в стіні. Так робиться штраба на висоті, на відстані близько 20 см від стелі по всій стіні і по периметру, і тягнуться всі кабеля і робляться опуски. Що стосується освітлення на стелі, так це вирішується незначним штраблінням. От, наприклад, в цьому приміщенні загальною площею 27 метрів квадратних довелося зробити одну ось таку штрабу. Зараз покажу. Приблизно метр довжиною. І ось таке штрабління під релінг. Так, тобто тут буде рейка по всій стелі, і на ній будуть вже розташовуватися точкові світильники, які можна направляти в різні напрямки. Значить, тільки тут над барною стойкою буде освітлення. А ось воно. І освітлення в коридорчику тут будуть на стіні. Чотири точки. Одна, друга, третя і четверта. От. А тут по всій стелі піде рейка. От з цього місця вона піде сюди, і літерою Г ось туди прямо пішла сюди, сюди, сюди. Кінцевий результат, звичайно, ми вам покажемо, і ви оціните, поставите свої лайки, можливо, якщо комусь сподобається. Отож, не крадіть висоту своїх квартир. До зустрічі скоро. Так, і, друзі, для хейтерів, хто каже, що електрику не можна зробити на такій стелі буде. От подивіться, тут у нас моноліт залитий і перепад в висоті більше сантиметра. Вже в такі от дефекти на бетоні. Тобто це допустимо, і це допускається ДБНом. І якщо ми 1 метр проштробимо штрабу в пів сантиметра, це абсолютно ніякої погоди для бетону не зробить. Зверніть увагу, які тут перепади по висоті на монолітному перекритті. І це допускається ДБНами. Тому хейтерам, які кажуть, що електрику тут зробити буде неможливо, я кажу так, що ми робимо її по мінімуму. Пускаємо от під релінг, пустили один випуск. Один випуск тут буде над обідним столом, тут буде у нас бра на стіні, і там 4 точки у нас буде на стінах також. Так що все робиться, все вирішується ось таким прекрасним чином.